І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway пройдемо шосту кінцівку на режимі важкості екстрим. Поїхали.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Так, дзвоним.
Сейчас кто-то
Так, зараз підемо витащимо м'ясо. Хоча б. І зараз його будемо розморожувати. Цікаво, чи вийде це нам зробити, так як минулі рази ми теж проходили і у нас не виходило. Тому зараз будемо дивитися, чи вийде в нас, чи ні. Ну, я буду надіятися, що все ж вийде. Якщо не вийде, то все. Окей. Я скільки раз не проходив. Опа. Блін, ну, знаєте, я прям в таймінг встиг. Опа. Ого, вона головою дьорнулась. Ладно.
Куда ж ты?
Странно, я же точно слышала, может, в другой комнате кто?
Знову мама відволіклась на дверку з кладовки. Ну, мама, як завжди, в принципі. Або дверка з кладовки, або тумбочка. Зараз заберемо м'ясо і включимо комп'ютер. Стоп, вона куди? Вона назад?
Ну вот можете же всегда, что так не играете, а?
Стоп, я навіть не знав, що маму, якщо маму цей, то. Тобто, виходить, мама два рази підряд пішла провіряти. О, і мене зразу.
Учи, учи, я просто зашла.
Тобто вона буквально, щоб ви розуміли, щойно, два рази підряд підійшла до фіртки і два рази підряд мене провірила. Не знаю, чи це баг, но хоч щось. Окей. Включимо поки що комп'ютер. Поки що включимо комп'ютер. Так. Ендрю 2002 і тато. Так. Саме головне, діти. Ой. Зараз. Саме головне, діти дуже швидко. Тому що, щоб мама, коротше, одним словом, не пішла поливати свої квіти. О, знову біжи мене перевіряти.
Пойду проверю, учту.
Уроки или нет?
Це вже другий раз підряд.
Учишься?
Так. Окей, м'ясо ми забрали, комп'ютер ми розблокували. Поїхали. Ой, зараз. Так от, про що я говорив? Скільки раз в мене пішло часу на те, щоб просто пройти шосту кінцівку на нормальному режимі, на важкому режимі. Ну, після легкого режиму, нормальний і важкий режим, якраз режими були, то я пробував пройти, получається, який там? Напевне, 4 рази я пробував. 3 або ні, навіть, я думаю, 3-4 рази. Опа.
Что-то придавило.
Татові придавило. От коли, от знаєте, якийсь двіжняк в Schoolboy, от реально завжди цікаво його проходити. А коли все отак от просто проходити, то навіть не цікаво. Ну та, мама йде перевіряти уроки. Ну а я що? Я? Я сижу, я не рипаюсь. До тата позвонили. Надіюсь, тато цього разу не буде заходити без спросу, тому що, хто пам'ятає, минуле відео про SchoolBoy Runaway, можете подивитися в мене на каналі, до речі. Ось. Минуле відео SchoolBoy Runaway тато не сказав, зараз влаштуємо засаду, щось наподобі цього. Просто зайшов до мене в кімнату. Без всяких фраз, просто зайшов, коли вертався з туалету. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це в мене якийсь баг. А можливо, це і навіть і не баг. Але сумніваюсь, так як такого в мене ще не було. По крайній мірі, поки я не пройшов п'яту кінцівку на екстремальному режимі. На екстримі. Так.
Сейчас устроим.
На нормальному режимі я проходив раз за 4, напевне. І на важкому я проходив, получається, ще один раз, да. Бо я на важкий режим, чому мені тратити багато часу? Якщо я вже знаю, що я не зможу це зробити, то навіщо? Ви би знали, скільки я варіантів перепробував для того, щоб її пройти. Ті, хто дивилися ці відео, а я сумніваюся, що багато людей їх дивилися, то я поясню. Ось. Просто, коли ми доходимо до озера, і уже ми, типу, в ньому, в озері, просто Schoolboy не може втопитися.
Учит он уроки.
Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, з багами точно ні.
Просто зашла.
З багами воно не зв'язано. Тому от так от.
Так. Скільки ще раз, що, може, все ж мені вже пора готуватися до побігу. До виходу з хати і проникнення в кущ. Так. Що там? Ну я не знаю, чи будемо вообще комп'ютер готувати. Ну давайте, ладно. Давайте приготуємо комп'ютер на всяк випадок просто. Окей. І зразу ми його режим сна. Да. Да, назад біжить. Ну йо-моє, ну ти прикалуєшся.
Проверю, учит он уроки или нет.
Ладно.
Давай, не отвлекайся.
Вот дурак, а!
Давай, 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 давай. Швидше. Зразу включаємо комп'ютер. Проходимо. Окей, нічого.
Да забей ты уже!
Ой. Друзі. Собака. Ну, в моєму вікні є що подивитися, справді. Цікаво, коли тут добавлять ще якихось жителів цієї.
А я говорил!
Опа. Опа. От тут трохи небезпечно, скажем так. Всього трохи, так. І так, що там у нас? Мама вийшла полити квіти. Ну, мені, в принципі, і так нема що робити.
Кому я там нужен?
Ну, в принципі, жителів, я думаю, добавлять, коли вийде другий акт. Ой, а коли вийде другий акт, ми нормально так помучаємося. Ну, тобто я. Ви на мої муки будете дивитися. Так. Так. Мама вертається. Ну, тато мене зараз провірить. Це навіть вгадувати не треба. Це вже в нього там уже так, не знаю, настроєно, що він мене провіряє часто на екстримі. Хоча він мене і провіряє десь другий раз, ну.
Пересказывать, что выучил.
Ну, але. Яка різниця? Так.
Ні, не вийшло. Блін, я комп'ютер не підготував. Тут просто, розумієте, тут настільки швидко треба реагувати, тому що якщо мама вибіжить, ну, це треба буде. О. О. Хто пам'ятає, я думаю, що ніхто. Тому ще раз напам'ятовую вам. Коли тато йде в туалет, є настільки просто багато шансів,
Да, детка.
що мама іменно в цей момент вибіжить. Але мама не вибігає. Окей, допустим.
Пойду проверю.
А ви скажете, а звідки в мене є ця інформація? Звідки ця інформація? Типу, більше шансів, що ти взяв? Що я взяв? Що я взяв? Та не знаю, що я там взяв. Щось там ще взяв. Тому що коли ми минулий раз проходили. Во, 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 подивіться, зайшов. Зайшов без спросу просто.
Ну ладно.
Так от, коли ми проходили минулі рази, минулі. Хто пам'ятає, було, напевне, я не пам'ятаю, ну. І на нормальному, і на важкому ніби було так. Сталося, що коли тато іменно от вийшов в туалет, іменно в цю секунду я подзвонив. І що сталося? Так, мама вибігла. Не знаю чому. Ну так реально, ну, ставалося, що я зроблю. Блін, я знову забув включити. Ну і мама йде б мене провіряти.
Пойду проверю.
Знаєте, я думаю, що це вже останній раз. Я вже зараз десь буду вибігати. Я вже десь зараз буду вибігати. Так, м'ясо в руки. Взяв. Комп'ютер включив. Ну що ж. Шоста кінцівка. Ой-ой-ой. Ладно. Зараз ні. А коли ж? Коли ж? Тільки не йди поливати квіти, я тебе прошу, будь ласка. Тільки не квіти. Квіти не пішла поливати. Мене це обрадувало. Окей. Квіти, це вже добре. Стоп! Стоп. Комп'ютер забули включити. Ну а як же ж? А потім, якщо пальці від хвилювання будуть косими, то не попаду по тій клавіатурі.
Тому треба завжди страхуватися. Йо-моє, з тою мамою. З тою мамою. Ну давай вже, реально, ну мені от прям вже і зараз потрібно. Ага. Квіти полити. Цікаво. Наші настільки повільні, я не знаю. Ну ніби рівень хардкор. І вона все одно, просто подивіться, ну. Вона не могла би, ну хоча б на хардкорі зробити так розробники, щоб вона бігала. Прикольно, до речі, би було би. Але тоді би в нас би було би менше. Та, в нас тоді би було би не 15 секунд на те, щоб кухню обдивитися, а секунд 5. Ну, не 5, ну біля 10. А не 20. А не 20. Як це є.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Тому я лише, напевне, зараз зрозумів, чому ж вони все ж таки так не зробили. Знаєте, сам задав запитання і сам на нього відповів. Ну, в принципі. Мама йде, мама йде, давай йди.
Давай не отвлекайся.
Цікаво, провірить мене зараз тато чи ні? Блін, ну наш.
Балбес уроки.
Ой, господи, мені ще тата не хватало. Та добре.
Давай учись.
І так. Що ми робимо? Комп'ютер. Ну там уже все по сторінці, м'ясо в руки. Собаці дали в зуби. Побігла впевнено. Ай! З тою мамою. Окей.
Пойду проверю, учит он уроки или нет. Давай не отвлекайся.
Вот я бы показал, как надо.
Вона до мене заходить в кімнату і каже: "Давай не відволікайся". Навіщо ти взагалі заходиш? В принципі. Ні, ну реально це. Ну ладно, окей. Най буде. Мені просто нема що робити, розумієте? Ай-яй. Куда? Ну ти ну прикалуєшся. Я от як серцем просто відчував, що вона зараз вийде. Ну, не вийшла.
Сколько можно?
Ну, добре. А ну, тато піде зараз в туалет? Не піде?
Ну, бачите, в мене інтуїція прошарена, в мене інтуїція прошарена. Я можу навіть зараз просто поспорити з вами всіма, глядачами, звісно, що іменно зараз мама вибіжить. Іменно от зараз. А ми будемо акуратні.
Да, детка.
Ну, я, в принципі, вам говорив.
Что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет.
Ну що, я ж говорив, що так буде. Так і сталося.
А смотрите.
Дивіться мені. Давай, мама. Бо в мене, коротше, розказую, у мене один раз було таке, що мене мама замітила. Опа. Опа. Біжим. Мене може замітити. Зразу за дім, зразу за дім. Тато може вибігти на вулицю, все. Ми спасені. Окей. Мені все ж пощастило. Шоста кінцівка. Рахуйте, що пройдена. Ну, як пройдена? Ну, майже. Да, майже. Скажу так. Просто майже. Тому що зараз мені ще невідомо, чи зможу я все ж пройти цю кінцівку. Не зможу. Тут, знаєте, тут не зрозуміло. Вообще. Ой, тут, чуєте, тут що дерева попересаджували? Чи то мені так здається, а? Ну, най буде. Ой, краєвиди оці от. Ех. Ой. Біжим. Ой, наш домик. Наш домик. І десь там, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, як ви знаєте, в більшості випадках ось цей от домик розовий має бути нашою зупиночкою. Та, ми біжимо до нього, і ось тут у нас озеро.
Окей. Чи зможу я. О, рибак. Рибак. До речі, я рибака взагалі щось, ну, не пам'ятаю. А, я знаю чому. Бо я ж ще, знаєте, на важкому режимі шосту кінцівку проходив, коли зима була, а в зимі метель і нічого не видно. А тут у нас, як бачите, все видно, і ось рибак у нас уже починає віддалятися від нас. Ну, коротше, одним словом, до рибака, ну, подивіться. Ой, подивіться. Коли ми проходимо шосту кінцівку, у нас завжди має бути що? Правильно, ми мусимо завітати до рибака. Кожен раз. Це просто, ну, кожен раз. Тому цей раз це не якесь там виключення. Я не буду робити якісь виключення, тому. Пішли до рибака і будемо пробувати проходити цю кінцівку. Якщо не вийде, а я надію, що вийде, то самі знаєте що. Я буду дуже радий. Але я вже і так знаю, що це в мене не вийде, тому. Що ж, рибак, закрито. Вікна, ну вікна там ніколи нічого не видно. Забор. Так, стоп. А, ось тут забор валяється. Я то вже думав, що в рибака заборчик лише в зимньому обновленні валявся, а тут ще й тут валяється в літньому обновленні. Ну, літньому. Надіюсь, зрозуміли. Не знаю, чому я так думав просто. Що, пішли зразу, коротше, ниряємо. Ниряємо. Раз, два, три, оп. Все. Повзем. Повзем. Так. Сумніваюся, що. Ні, ну серйозно. Якщо я навіть на екстримі не зможу пройти шосту кінцівку, це буде. Це просто настільки буде обідно, це, ну, капець. Можна, будь ласка, пройти на екстримі? Шосту кінцівку, будь ласка. О, карасі плавають. Ну що ж, друзі. У нас не вийшло. В який раз?
Скільки спроб уже потрачено? Просто. На якій би кінцівці я не пробував. На нормальному режимі 4 рази. На важкому режимі купу раз теж. Ну, коротше. Що ж, друзі, будемо прощатися. Я виходжу в головне меню. Що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.
Зайдешь в телеграм-канал?